Поєдинку. Так думаю, що сформують так і командне фото. Капітани вирішать, хто з якої сторони розпочинатиме цей поєдинок, хто як розпочинатиме цей поєдинок. Проте чекаємо. Ну і все, арбітр так само розпочинає цей поєдинок. І давайте відразу перейдемо до складів команд. Склад команди номером шістдесят шість, ліворуч працюватиме Бабич Тимур під номером двадцять п'ять, він є капітаном команди. Двоє гравців було намальовано так у центрі поля тільки, зокрема, це будуть Маляренко Богдан під номером сімдесят сім та Шевченко Ян. Джурабаєв виконує подачу на ближню стійку, тут бачимо, не встигає туди гравець руху туди відправитися. Джурабаєв, друга спроба, знову на ближню стійку, вдається прийняти м'яч, вдається пробити по воротах зараз Денисову, але свого часу тренував і дорослі колективи, зокрема він тренував Ниву Тернопіль, тренував Кремінь Кременчук та тренував колектив Олімпік Донецьк. До речі, от на Кременю варто, напевно, трішечки призупинитися, хоча давайте зробимо це вже, напевно, після цієї атаки, вже у карному майданчику зараз Денисов, зараз прибирає свого гравця, Денисов виконує, зараз подачу є, є зараз забитий м'яч, не зрозуміло, так насправді, чи пробивав по воротах, чи так підсікав м'яч зараз Денисов, але в будь-якому випадку е, зараз Рух виходить вперед і саме Денисов відзначається забитим м'ячем. Напевно, напевно, побачив, що, можливо, голкіпер готується під простріл, можливо, підловив в будь-якому випадку зараз голкіпера, можливо, і рикошет дав про себе знати, насправді, з тієї позиції, котрої, з котрої я коментую, не до кінця було зрозуміло, проте варто точно констатувати те, що Денисов відзначається забитим м'ячем і рухівці вже рухати м'яч вправо-вліво не вдається. Але бачимо, зараз тут доходить м'яч до карного майданчика, тут боротьба спиною до воріт гравець Полтави. Дивіться, вдається йому зберегти м'яч, здавалося б, навіть вдається обійти ще роботу ногами. Так як ми вже раніше зазначали традиційну роботу для голкіпера. О, передача, подивіться, яка зараз передача проходить Денисов. Денисов вже в карному майданчику. Денису вдається зараз тут проштовхнути м'яч попри голкіпера, проте не вдається відправити його у ствір. Ну от відповідає так Коченко на вістрі атаки за те, аби за той м'яч е, зачіпатися. Та, ну, знову ж таки, в меншості рідко йому це вдається. Можливо, один в один зараз він діятиме, виконує зараз таку передачу, вигравати тут боротьбу в центрі поля, так і більше десь віддавати м'яч туди вперед, от виконувати так одну таку пряму функцію, чи все ж під розвиток атаки теж він буде зараз працювати. Дуже хороший удар від Можеловського. І е, полтавський Коваль на площі дуже вміло підковував коня правителя, той втратив підкову і спочатку зас- засмутився, але потім прийшов до висновку, що це знаменувало перемогу над опонентами. Тут зараз момент у рухівців. п'ятдесят на п'ятдесят, може більше все-таки навіть до оборонної.
Сил так перевага лягається. Є зараз удар по воротах! Є зараз сейв від голкіпера. От і перша нагода. Якщо не помиляюсь, п'ятий, що воротар виконав. Є зараз подача, немає удару зараз по воротах, є точніше удар. Зараз вже Левицький розвиватиме атаку. Коли передачу Левицький зараз м'яч відправляє туди, Денису вдається зараз прокинути, і що тут зараз каже про себе швидкість Себра. Поки що він виграє цю боротьбу. Є простріл зараз туди, і ледь у свої ворота зараз не зрізає центральний захисник юнацький. Ще буває, тут зараз бачимо, що двічі загрузу дуже стикнулися. Ну, але побачимо зараз, що тут. Що тут є зараз удар по воротах, проте заблокований. Є ще один удар по воротах, і тут бачимо, як ненавмисне все ж блокується цей м'яч Левицьким, таким кувирком назад, і що зараз відразу лікарі на поле вибігатимуть. Вдвох, якщо я не помиляюся, поєдинках як мінімум він виходив на футбольне поле. І Дзюринець Олег зараз тим часом момент. Кігніцький пробиває по воротах і сейв зараз від голкіпера. Здавалося, так була можливість зараз рухівців швидко розвинути цю атаку, ну, але знову ж таки з цієї позиції більш наближеної до пташиного польоту, так у мене, так коли все як на долоні видно, знову ж таки тут розказувати набагато легше. Зараз Полтава, дуже хорошій атаці вони перебувають. Буде зараз удар по воротах. Є зараз удар по воротах і зовсім трішечки зараз не вистачає. Що зараз до Джурабая? Ні, буде все-таки подача знову ближню стійку. Вдається продовжити зараз голкіпер. Що, розпочинаємо ми з вами і другий тайм даного поєдинку. Бачимо, що відразу так рухівці на м'ячі. Ба більше ми наразі бачимо, що вже певні видозміни так само на футбольному полі зараз є. Тим часом Денисов на ударній позиції, чи то передача, зараз передача під дальню стійку йдеться. Колективи, чиї основні команди виступають у українській прем'єр-лізі. Тобто тут буде і спортивна зараз складова. Зараз тим часом удар по воротах! І є зараз забитий м'яч. Себро відзначається забитим м'ячем і подвоює перевагу рухівців в даному поєдинку. Ну от в другому таймі вже так награв. Тут точно за такий короткий термін. дев'ятнадцятий номер рухівців на цю свою нагоду. Активніше він вже почав діяти. Більше ми бачили ці його фізичні дані, швидкісні дані. І от зараз опинився і
Блокований зараз він.
От Полтава почала так знову ж таки демонструвати те, що в атаку вони вміють вибігати. А тут зараз може бути контратака від рухівців. Джурабаєв. Джурабаєв шукає зараз можливість. Один в один обігрує, віддає зараз праворуч на Себро. Немає тут положення поза грою. Себро. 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 І що тут? І це пенальті. Готується до того, аби пробивати. Рибак пробиває зараз Рибак і дуже, дуже впевнено зараз забиває він цей м'яч три нуль. У нас на табло і от Рибак відзначається не тільки дебютним виходом на футбольне поле, а й дебютним забитим м'ячем у складі Ю дев'ятнадцять. Всі вітають, бачимо Дениса, капітана команди Побабича Себро. Так, Що все переграв його декілька разів. Зараз ця передача, що тут немає. Рухівці вже готуються зараз розвивати свою атаку на Кириковича. Зараз передача, його перші дотики до м'яча. Відразу подача на дальню стійку. Вибиває зараз по воротах Бондар. Готувалися відігруватися. Зараз бачимо, ми справді більш такий відкритий футбол. Зіняр тим часом пробиває по воротах, Клименко на місці. Угринчук. Є зараз подача від нього. Неприємно для голкіпера. Удар по воротах в стійку. Зараз влучає Дзюринець, ловиться за голову, але продовжує ті спроби суперника розвинути атаку. Угринчук через Кириковича. Зараз Кирикович тут неприємно. Для нього не приймає м'яч, але зараз Угринчук класно у відборі. Дзюринець, Дзюринець, Дзюринець виконує зараз подачу. Кирикович, Кирикович є зараз удар по воротах і Джурабаєв відзначається четвертим забитим м'ячем. Міг зробити так це, напевно, і Кирикович, але бачимо, що доля саме Джурабаєва подарувала це, цю можливість відзначитися забитим м'ячем і йому в цьому поєдинку. Так, тут цікаво, чи Дзюринець би для нього. І все, на цьому поєдинок завершується. Дебютний поєдинок для обох колективів в даному сезоні. Рухівці перемагають СК Полтаву із рахунком чотири нуль. Досить впевнена гра для е, жовто-чорних. Е, поки що складнощі на початку для СК Полтава. Е, матч для вас коментував Голтрубський Роман. Зустрінемося з вами пізніше на наступних поєдинках. Е, усім гарного дня і мирного неба над головою. Па-па.